Тепер будемо випробовувати наш глушник саморобний. Щільненько набили мінвати чи стекловати. Тепер беремо таку трубку по діаметру і продавлюємо її. Зажимаємо нашу трубу і робимо з кожної з чотирьох сторін такі запили. Один напроти іншого не робіть, щоб вона не перерізалась. Зміщенням у шахматному порядку. І таку тут ми вже зробили. І тут ще два. Хто здогадався, що я роблю? Добре. А хто ще ні? Дивіться далі, дуже корисна річ. І отримуємо таку трубочку. Бачите, з такими прорізями. Це ми робимо з банки від оливи. Можна зробити ще краще, буде більша банка від пива. Тут також є такий отвір. Беремо нашу трубочку з нарізаними цими. Тут набита скловата, така термічний ущільнювач, теплоізоляція. І тепер вставляємо його туди. Аж от по цю рисочку вставляємо, щоб воно вийшло з другої сторони. І отримуємо ми, правильно, це глушник, прямоточний глушник, який можна використовувати в побуті для гашення шуму від генератора, від бензопили. Ну що, підемо його випробовувати.